Кентавр. Отакий ось. Щось зірвалося. При візуальному огляді видно, що... Так, а ну-ка, видно. <clears throat> Видно. Резистор підгорений. Дальше тут ось резистор підгорений. Це у нас ось ошимка. Резистор іде на затвор. Це токовий, е, затворний резистор на десять Ом. Це токовий резистор на один Ом. У мене такого немає, мабуть, не куплю. Ну, поставлю виводний. Е, прозвонив транзистор дохлий по затвору. Ну, зараз получиться мені його. В общем, не виходить, одною рукою я не вмію. По затвору він дохлий. Ну і шимка, думаю, сто процентів вибита міняти. Ну, це таке. Трансформатор не знаю, чи що отгоріло чи ні, треба скидувати, дивитися. Так, ще раз засніму, може кому треба ці різні деталюшки які. Значить, шим-контролер тут L D сімдесят п'ять тридцять п'ять, кажуть, ставить. Я не знайшов даташита, подивився сімдесят п'ять тридцять шість. Да, точно обв'язка точно така. Оце на один Ом, це на десять Ом, це згорівше. Ну тут ясно. По стандарту, по стандарту. Е, оптопара, е, цей стабілітрон по зворотньому зв'язку. Ну, щоб довго не мучитися, поміняти. Раз, два, три, чотири теж поміняємо. І все. Далі буде видно. А ось і те, чого я найбільше боявся. Ось о, перша ножка ліва. Зліва, як рахувати, у трансформатора проводок отгорів. От такі от справи. Так, зараз покажу, що, що тут згоріло. Значить, згорів затворний резистор, ось він.
Це він не дзвониться, та й він, видно, згорів. Потім токовий резистор теж згорів. Шимка. Е, так, тут перша нога — це маса. І п'ята нога, значить, зараз прозвонимо сюди, сюди, сюди. І п'ята нога. П'ята нога — це живлення, шістдесят п'ять Ом. Е, шимка пробита, теж міняти її треба. Е, транзистор, де він тут валявся, валявся десь? А, ось, ось він, ось транзистор. Зараз. Ось транзистор. Видно його? Та ладно, ось так. Так. По затвору пробитий, як ви бачите. По переходу ні, ну затвор пробитий. І нежданчик. Я вже озвучив ціну, а оказалося, все випаяв трансформатор. У нього отгоріла ножка ось тут. Тут от ножки волосинка отгоріла. Ну що ж, ціну, ясне діло, вже не повишаємо. На, на переправі коней не міняємо. Е, таких трансформаторів в продажі нема. Значить, просто тут припаяю волосок і буде він ходить. Лаком залью, і буде він ходить. Так, шимку покажу. Значить, перша нога — це маса. Земля. Так, дивимося між та елки-палки. На питанні землю сто тридцять падіння там. А тепер оце п'ята, перша, друга, третя, четверта, п'ята — це, е, це живлення, а шоста — це виход шимки. І тут дзвониться наглухо. О, чуєте? Шимка пробита повністю. Так, а зараз перевірю це, індуктивність трансформатора. Так, первічка по високій. Дивимося. чотири і вісім, два і сім мілігенрі. Серйозно. Так, це е, ця питання.
Так, тут на шимку двадцять вісім двадцять вісім мікрогенрі. Тепер дивимося на вторічках. Що тут у нас? сімдесят мікрогенрі. І тут двадцять два мікрогенрі. Тут щось незрозуміло. Я не дивився, які прозванюються, які не прозванюються. Да, це, мабуть, оце три, три ножки, це питання в плюс і мінус, мабуть. Я, я не дивився, яка топологія, яка схема. В общем, есть і есть. Поки є можливість, подивимося на цей чудо-апарат. В общем, мало того, що в нього дежурка на такій мікросхемі. Ось дивимося, алюмінієва шина. Ну, алюмінієва зрозуміло, до алюмінія сюди притягнута. Оце, це медна. Ну, подивимося, медь чи, чи обміднений алюміній. Та ні, медь. Так, медь нормально. Тепер дивимося на транзистори. Транзистори не зрозуміло які, але на одному я з горем пополам, так. Може видно буде, може ні. Там нічого не видно. Там логотип ес ел Силана вроде бы є. Такий схожий трошки на Силан. І бачу еф ді два знизу. Що зверху написано, не зрозуміло. І жодний, на жодному транзисторі нічого не видно. Ще й вони такого вигляду. Якась, чорт його знає, що, чи підробка, чи що. Так, діоди сімдесят еф двадцять. Якісь типа силановські теж. Не знаю, що воно таке в цьому чуді. От. Драйвер, як ви бачите, самий простіший. Один діод, два транзистора, один загальний, розряджаючий, один затворний, один і другий на два транзистора. Все. Самий простий, це, мабуть, напівміст, середня точка. Ну, це такий, такий апарат. Та ще він на мікропроцесорі. Синергетика там якась. Не знаю, що воно таке, з чим його їдять. І ще ж одне. Шунта по виходу нема. Бачите, по низькій частині шунта нема. Регулювання йде і все тільки по високій частині.
Мабуть, це не є good. Хоча, якщо нормальна схема отрабатує, то... Так, дежурку зробив, встановив. Зараз буду... Так, що це воно? Збільшилось. Е, зараз перевірю. Е, розпаяв технологічний роз'єм. Сюди триста десять від блока живлення зовнішнього даю. Зараз потрошку дам напругу. Так, включаємо. Слухаємо реле. Включиться. Цього ж нема вентилятора. вісімдесят вольт, реле включилось. Зараз замірю, ну дам трошки більше, допустим, сто вольт даю. Зараз напругу на вентиляторі замірю. Ну, що там воно показує, ну дивіться. двадцять три і сім. Нормально. Даю сто, сто вісімдесят вольт, наприклад. двадцять три і вісім. Все нормально. Дежурка работає. Е, зворотній зв'язок працює нормально. Так, тепер, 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 що тепер? А, тепер сигнали на транзисторах подивлюся. Питання, які сигнали на транзисторах, коли е, цей, плата управління відключена? Зараз все підключу. Технологічний роз'єм не буду запаювати, підключу без сили і подивлюся сигнали на транзисторах. Так, все під'єднав. Зараз включаю через лампу латер. Так, де воно тут? Дивимося, що буде. Так. Ясне діло, через е, окремий блок живлення я включаю поки що. Дежурка запрацювала. Тут таке крутилось, крутилось, запрацювало. Щось. Так, виводимо двісті вольт. двісті вольт. Переключаємо на М М А. Тут, тут різні положення. В общем, нам М М А підключене. Ну, в принципі, все є. Зараз замірю на транзисторах сигнали. Сигналів нема. Значить, мабуть, сила відключена, того і нема сигналів.
Ну да. Більше всього, що так. Значить, треба підключати силу і перевіряти, що там буде. Так, включаємо. Я запаяв технологічний роз'єм е- резистор один ват один Ом. Буде як запобіжник. І включимо. Так. Подаємо потроху напругу. Так, десь двісті двадцять вольт подав, зараз подивлюся на виході. Так, переключаємо на ем ем а. ем ем а. Ну-ка. Є п'ятдесят чотири вольта. Чи скільки там воно? Ну, працює нормально. Ну, от і все. От. А, можна на рукаві. Тут є проволока. На вулиці ще на рукаві попробую. Так, попробуємо зараз варити полуавтоматом. Правда, з мене такий сварщик полуавтоматом.
Включаємо. Включився. Гірлянда, ялинка. Включилася на СО, МАГ, флюкс коред якийсь. В общем, це без флюсова проволока, це СО, це ще, ну, так як є, так попробуємо поварити. А ну-ка, працює. О, це працює. Зараз откушу. Твою мать. Телефон упав. Так, проба. Протяжка якась така лева, непонятна. Ну, варить. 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 На електроді попробувати. Зараз під'єднаю електрод. Так. Взяв електрод. Тройки під рукою не було, два з половиною електрод. Струм мінімум. Ага, переключитися ж треба на ем ем о переключився. Так, все нормально. Ось ось струм мінімум. О. Так, поїхали. Ну, дугу, дугу підпалює, так. Зараз на середину. Ну і максимум. Ну, якщо тройкою варить, то десь так, мабуть, максимум у нього десь сто тридцять ампер, може сто сорок. А достатньо йому. Ну все, працює нормально.